Червень тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Одинокий екіпаж мчить по північній Італії. В екіпажі чоловік. Це швейцарський підприємець Анрі Дюнан. Він подорожує по важливих справах та має намір отримати аудієнцію в могутнього імператора Франції Наполеона третього. Дюнан знає, що Наполеон зі своїм військом має бути неподалік. Раптом Дюнан опиняється на полі бою. Його охоплює жах. Поблизу зазвичай тихого селища Сольферіно французька та австрійська армії зійшлися у запеклій битві. Надвечір навколо лежать тисячі мертвих тіл, багато помираючих та поранених. Військові медики просто не в змозі впоратися з усіма, тому виснажені, закривавлені солдати з обох боків мають рятуватися самі, пробиваючись назад до своїх союзників. Дюнан не може більше думати ні про що. Допомога потрібна негайно. Він діє рішуче, розгортає польовий шпиталь у сільській церкві. Тепер доглядати помираючих та лікувати поранених можна в тиші та спокої. Допомагають Дюнану місцеві жителі, жінки та люди старшого віку. Вони не шкодують сил та однаково добре доглядають за французами та австрійцями. Вони навіть пишуть під диктовку прощальні листи та надсилають їх рідним. За пораненими доглядають невпинно і вдень, і вночі. Згодом Дюнан повертається до Швейцарії, проте ніяк не може забути цих подій. В тисяча вісімсот шістдесят другому році виходить його книга «Спогади про Сольферіно». В ній Дюнан пропонує заснувати в кожній країні нейтральний, незалежний орган, який надаватиме захист та допомогу пораненим у випадку війни, незалежно від того, на якій стороні вони воюють. Зерно цієї революційної думки впало в родючу землю. Невдовзі Дюнан разом з чотирма своїми однодумцями засновує Міжнародний комітет Червоного Хреста М К Ч Х. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році в Женеві скликають Міжнародну дипломатичну конференцію, на якій ухвалюється Перша Женевська конвенція. Вона гарантує нейтральну гуманітарну допомогу та захист пораненим солдатам. Багато років по тому, після закінчення двох світових війн, ухвалюється ще декілька Женевських конвенцій. Вони спрямовані на захист поранених, хворих та осіб, які зазнали корабельної аварії, військовополонених та цивільних осіб під час війни.
І саме задум та ініціатива Анрі Дюнана заклали фундамент та стимулювали ці процеси, адже він проявив людяність там, де їй, здавалося, не було місця. Наразі майже двісті держав підписали Женевські конвенції, які покладені в основу міжнародного гуманітарного права – М Г П. І саме М К Ч Х стоїть на сторожі цих конвенцій. Спираючись на М Г П, комітет прагне захистити життя та гідність всіх жертв збройних конфліктів без дискримінації. Його діяльність поширюється не тільки на поранених та хворих військових, але й на військовополонених та інших ув'язнених. Представники М К Ч Х постійно відвідують їх та ведуть діалог із владою, відстоюючи їхні інтереси. М К Ч Х намагається переконати владу гарантувати безпеку та повагу до їх гідності. Не тільки для цивільних, які безпосередньо постраждали від збройних конфліктів, але й жінок, чоловіків та дітей, які через війну позбавлені найнеобхіднішого – води, їжі, медичної допомоги, житла та одягу. З допомогою національних товариств М К Ч Х також допомагає відновити зв'язок між членами сімей, які опинилися далеко один від одного, та намагається воз'єднати їх. За будь-якої можливості М К Ч Х також звертається до органів влади, політичних лідерів і військових та привертає увагу до тягот людей, що постраждали від військових дій, намагаючись захистити їхнє життя, права та гідність. Наразі у світі існує понад сто вісімдесят національних товариств Червоного Хреста та Червоного Півмісяця, які починають діяти у випадку розгортання збройного конфлікту в їхньому регіоні. Проте вони активно працюють і в мирний час, турбуючись про найуразливіші верстви населення. Діяльність національних товариств Червоного Хреста та Червоного Півмісяця має чотири основні напрями: боротьба з наслідками стихійного лиха, підготовка до нього, охорона здоров'я та перша медична допомога в громадах, поширення гуманітарних цінностей та принципів.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році національні товариства вирішили утворити власну федерацію товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, яка б координувала роботу товариств та спрямовувала заклики про допомогу на міжнародному рівні. Робота федерації стосується не тільки випадків стихійного лиха, посухи, ураганів, землетрусів, виверження вулканів та повеней. Вона поспішає на допомогу і при виникненні надзвичайних ситуацій, таких як міграція населення або соціально-економічні кризи. Федерація також покликана підтримувати національні товариства, щоб вони ефективніше допомагали нужденним. Просто зараз мільйони співробітників та волонтерів Червоного Хреста та Червоного Півмісяця допомагають подолати страх, голод та нужду, реалізуючи великий задум Анрі Дюнана. Історія однієї ідеї. Спільний проєкт.